Хмельницька рота міліції особливого призначення «Богдан» склала присягу на вірність батьківщині. До її лав увійшов сто один правоохоронець. Уже цієї суботи тридцять міліціянтів вирушать у зону проведення антитерористичної операції. На східних блокпостах чоловіки замінять подільських беркутівців. Усі деталі у наступному сюжеті.
Щельник Олександр Михайлович.
Марунь Віталій Вікторович.
Садовник Ігор Вікторович.
Спецпідрозділ «Богдан» сформували лише за місяць. Назву для роти обрали не випадково. Міліціянти сподіваються, що Богом даних охоронятиме Господь. І усі чоловіки повернуться додому живими та здоровими. Тим паче мають необхідне оснащення, а головне – навички у бійців на вищому рівні.
Рішення прийти на службу підрозділу, щоб поїхати у зону АТО, потребувало значних зусиль, відповідної мужності та патріотизму від кандидатів на службу, які сьогодні стоять в строю і прийняли присягу.
Проверка документов, милиция. Заглушите мотор, выверните реестра.
Це імітація ймовірних буднів, які чекають бійців роти «Богдан». Вже за кілька днів колишні правоохоронці, що стали ротою патрульної служби міліції, побачать реальну картину реальних подій. Хлопці мають замінити двадцять п'ять хмельницьких беркутівців, що більше місяця воюють на передовій.
Хлопці, перед вами великий обов'язок підтримати мир, злагоду на тій території, де зараз різноманітні покидьки при підтримці північно-східного сусіда намагаються розірвати Україну.
До зустрічі з ворогом готовий і двадцятичотирьохрічний Андрій Єремчук. Ще зовсім недавно колишній правоохоронець писав вірші та про війну навіть і не думав. Однак каже, зараз прийшов час згадати присягу та виконати свій обов'язок.
Тут страха нету, готовили так, чтобы страх выбить полностью. Бегали, прыгали, стреляли, взрывали, поэтому э, люди подготовленные едут, не едут э, такие, которые без подготовки.
Олександр керуватиме подільською ротою правоохоронців. Декілька років чоловік перебував на пенсії, однак повернувся у міліцію, аби виконати обов'язок та захистити країну. Хоче бути прикладом для свого сина-прикордонника та надійним захисником для маленької донечки.
Висока підготовка, високий рівень патріотизму, рівень досвіду дає своє знати. Ми вспомнили те, що забули, готові виконувати завдання на сході. Помиляється людина та, яка говорить, що не страшно, страшно, але своїм страхом треба керувати і направляти його в правильне русло, і тоді буде все нормально.
Аби бійці мали все необхідне, допомогли благодійники. Долучилися народні депутати, громадські організації та підприємці. Вони забезпечили солдатів спецодягом, зброєю, їжею та водою. Подбали і про транспорт для хмельницьких спецпризначенців. Німецькі меценати подарували бійцям інкасаторський автомобіль, а обласна прокуратура – мікроавтобус.
Для оперативної групи, яка буде проводити зміну на блокпостах і виконання інших функціональних обов'язків.
Роту сформували виключно з добровольців. Правоохоронці кажуть, підрозділ «Богдан» має і чималий резерв. Тож, якщо буде потреба, зможуть створити ще не одну роту особливого призначення. Ольга Бахіна, Артур Літинський. Новини Ті вісім плюс.